Ми не будемо тут розмовляти, у нас в державі є кабінети, в яких ви...
Ні, так я ж кажу, що ми приймальня, що ми пройдемо. Я ж, я ж не до вас тут, я ж не да, я, ну, у мене сьогодні я...
Так, то ви нас приймати будете, да? Да? Ага. То ви заступник, да?
Ні, я не заступала.
А хто?
Я начальник управління комунікацій.
А, комунікації. Хорошо, якраз.
Я вчора від...
А що, підождіть, а що, ви хочете сказати, що ми тут повинні сісти?
виходила. Ну так, це приймальня громадян.
У нас приймальня громадян, все відкрито, прозоро. Будь ласка, сідайте.
А ви як е, думали?
Ведеться прийом.
Ну, ну.
Як ми, як ми будемо спілкуватись? Ви де будете сидіти? За перегородками сидіти? Ні.
Тут нема.
Ну ось перегородки, як ми будемо через перегородки з вами?
Просто для зручності відвідувачів, якщо декілька людей записуються на один і той же час,
Нас же багато. А що, кабінета нема? Давайте кабінету. Я так не буду сидіти за перегородки. Нам нас багато, ви бачите, нас чотири людини. Як ми так будемо сидіти?
ну, зараз кабінет зайнятий. Зараз з'ясуємо це питання.
Ну давайте.
Опять зайнято. Ми вчора записувалися, у вас зайнято. Вчора запис, вчора було.
Нас же багато було. Ви ж, ви ж
Так.
Так, записані ще люди.
бачили, що нас багато людей.
Бачите, приймач.
Хто че- А хто записує? Черга, є черга, хтось записується за кимось. Розумієте чи ні? Такі поняття.
Ну, ви ж бачите, якби мене
Елементарні речі.
Будь ласка.
тут не було, я ж вийшла до вас
Ну, так.
Ну ви вийшли, але у вас, у
спілкуватися.
У вас же кабінет є свій?
вас записаний час, у вас записаний
Кабінет є?
Ну, можливо, у людини трохи затрималось
кабінет.
Ну, значить, почекаємо краще.
питання, розглядають.
Краще почекаємо.
Давайте почекаємо.
Якраз поговоримо. Чого ви вирішили, що... Е,
Воєнного часу, оскільки президент воєнного стану, оскільки у президента України немає повноважень продовжувати сроки дії воєнного стану, а у Верховної Ради немає повноважень затверджувати такі укази.
Є закон про правовий режим воєнного стану.
Давався запит на Верховну Раду, щоб надали е, копії законів, якими такі повноваження внесені в Конституцію з змінами. Не надали, написали, що таких змін в Конституцію немає. Тобто це мильний пузир, який, за який ви не можете сховатися.
значить, і крім, то, крім того, е, значить, дивіться, коли висить на, на паркані замок, зразу, мені не треба запит робити, зразу повинні показати, що він там висить. Бо це е, ситуація не передбачена законодавством. Про замок ніде в законодавстві України немає. Якщо він там висить, у вас повинен бути документ всіх людей, які виходять отуда і, і мекають, не знають, що сказати. Вам не соромно, що ваш представник Пенсійного фонду України, якого ми є акціонерами фактично, ми власниками є вашого пенсійного фонду і вашої зарплатні. І людина виходить, мека, не знає, що сказати, бо в неї з собою немає документа, за яким він е, працює швейцаром. І я так думаю, що в нього і в посадових обов'язках немає працювати швейцаром. Розумієте, я
Відкривав, закривати замки.
Це ви, вибачте, про охоронців?
впевнена в тому.
Да.
Звісно. Люд, двері відкривають і закривають швейцари тільки, я іншої не знаю роботи, щоб це робити.
У нас працюють охоронці.
Охоронці працюють, як охоронці, а не вішають і знімають замок, щоб людей пустити. Розумієте?
Я вам ще раз кажу, пенсійний фонд під Відноситься до об'єктів критичної інфраструктури.
Дайте нам документ.
Е, Зараз в цих умовах, е, в-
Він у вас повинен тут висіти, цей документ. Ви з нами його... Е, да.
Ксерокопія повинна висіти на вході, причина і...
Нас повинні знайомити з цим документом.
будь ласка, ви можете.
Ну ви ж комуніка... ви ж представляєте е, процес комунікації.
Да. Я ж не, не, я ж не відмовляюсь спілкуватися з вами, абсолютно нормально.
Причому тут
Ми
В межах
спілкуватись?
хочемо документи отримати.
закону про інформацію, про доступ до публічного, ви можете зробити запит, ви можете написати скаргу, будь ласка, ми її оформимо і надамо вам відповідь.
Ви... ви...
Ми вчора прийшли і вам надали усну, е, усне запитання, усне звернення.
Підождіть. Підождіть.
Де відповідь?
Де ви мені його задали? Стоячи за межами пенсійного фонду?
Ви, пра- так ви ж, ви ж замок
Ні, нас пустили вчора.
Я з вами спілкувалася?
поставили.
Ні. Я, я з вами спілкувалася, коли калітка була відчинена.
Саш, не вовлікайся в це, це пуста розмова.
Я вам запропонувала пройти.
Все, все.
Ви ж відмовились.
Угу.
Я вам відео покажу, як ви пропонували пройти.
І ще.
Я вам відео.
Я бачила
Ми...
Саш, ну, Саш, не підключайся, ну це пуста розмова.
ваше відео. Бачила ваше відео.
Значить, іще, іще раз.
Я вам пропонувала пройти.
Значить, ви, у вас комунікації, а це значить, про такі обставини треба отут от об'яву написати, щоб ми не ходили і не шукали той документ, а знали, чому тут закрито. От поясніть, ну, навіть отут в коридорі, ви як начальник е, відділу комунікацій, чому тут нічого не, чого комунікації з громадянами немає? І чого я, заходячи сюди, не знаю, чому там висить замок і чого я не можу зайти? І тим більше, що ви всі маніпулюєте законодавством. Стану війни немає, значить не, не виконується закон про воєнний стан, щоб не прийняли, бо він е, другий після закону про стан війни. І тільки закон стан війни дає вам повноваження діяти за, за законом про воєнний стан. І вам треба знати це законодавство. Ви центральний орган влади, Пенсійний фонд України, ви зобов'язані це все знати. І якщо немає про стан війни закону, то не розказуйте про воєнний стан. Це все нікчемне по відношенню до нас, громадяни. Тому, будь ласка, приберіть замки з усіх входів, які висять зараз у вас з усіх боків. І відкрийте доступ.
Будь ласка, я не вирішую це питання. Ви ж розумієте, в межах моїх компетенцій ну, не входить теж вішати замки чи не вішати.
Значить, значить, ваші, значить, ще раз, у вас комунікації, ми з вами комунікувати не можемо.
Який порядок роботи? Тому що я не відповідаю. Да. А чого ви не можете?
Зайти нормально.
Комунікую?
Та, та з перепонами не ходять нікуди, розумієте? В державних установах не ходять з перепонами. Повинна бути відкрита...
Я пане, ви спасіння, куди звертатися? Люди звертаються. От людина сидить е, на прийомі, будь ласка.
Ні, у вас совість є вообще? От жіночка, ви жінка, яка виношує дітей і народжує, цінність життя повинна бути. А ми вчора дві години стоїмо на морозі, морозим попу, вибачте. У вас є цінність життя? Жінка українська, українка.
Будь ласка, я вам вчора запропонувала пройти на Була відкрита, відчинена калітка.
Що, куди пройти? Не обманюйте, в нас же відео є.
Так я бачила ваше відео. Я бачила у вас на сторінці це відео.
Не обманюйте.
І я вам пропонувала, отак навіть ручкою ви пройшли.
Я дуже рада, що ви...
Ну, ми дві години там стояли. Хорошо, ладно.
То чого ви не прийшли, коли я вам е, пропонувала?
Та не пропав, нема такого.
Чуєш, підожди.
Хорошо, добре.
Слухайте, що ви як ен ка ве дешники розмовляєте. Ми стояли там дві години, і не треба робити з себе поліцайку, яка розказує, що було по-іншому. Якби, б- якби ви нас пустили, ми би зайшли, але ми дві години чекали, поки ви нас шукали документ, за яким ви нас не пускаєте, а потім тільки пустили.
Ми ще дзвонили і просили охоронця.
Не треба з нас дураків робити, нас тут багато. І не виглядайте клоуном ви. Тому що вчора було по-іншому, і нас тут достатньо людей, щоб це стверджувати, і вся Україна нам повірить, а не вам. Не клоунічайте просто, от і все. Будьте жінкою українською, яка цінує життя. Вам би вибачитись сьогодні, що вчора нас тримали дві години на морозі. Вам вибачитись треба. Ну, по-дорослому, по-чесному, по совісті, по-українському, а не по-дебільному. Розумієте?
Ви мене зараз
А того ж і буду ображати. Того, що ви сама допускаєте себе так поводити. От зараз ви це робите.
Ви мене ображаєте.
Ні, я не ображаю, я просто вам показую, що не робіть більше цього. Ви нас вчора не пустили, для вас цінності життя не існує. І я вам це показую і буду показувати. То, що пенсійний фонд – це теж цінність життя людей на пенсії. А ви його теж не цінуєте. Будемо розбиратись, куди ви діли фінансово-банковську установу Пенсійний фонд України, куди ви його діли? М? Не знаєте? Банк, куди діли?
Ну, не розумію. Запит надо.
Який за рахунок національного багатства бюджету існує. Не знаєте? А ми будемо шукати, знайдемо, куди ви його діли тут всі. Сидите ще й ображаєте тих, хто вас фінансує ваше життя і вашу зарплату. Не можна так поводитись з акціонерами, які фінансують ваше життя. Життя ваших родин, ваших дітей. Ми цінуємо ваших дітей, бо ми вам платимо зарплатню, а ви нас цінуєте? Життя наше? Не соромно, ні? Безсовісні. Оце війна з цього починається. То, що ви поводите себе так. Один каже, та я дурак, я можу зайти на другу територію України. Та ну, не дивіться на мене, як на ідіота, я можу зайти. Ви заходите на приватну територію нашого життя. А наша спільна територія – це пенсійний фонд, це наша спільна, і тут не може бути перепон. Розумієте, я дорівнюю ви. Ви зайшли сюди вільно вісім годин і вийшли в сімнадцять. І в вісім годин я можу зайти вільно сюди і вийти в сімнадцять, якщо мені це треба. І, і ніяк по-іншому, не придумайте це, що ви придумаєте зараз. Ми вичистимо вас тут всю брехню, щоб вам соромно стало. А то дивися, взяли моду дурачками прикидатись всі. Ходять, як обізяни за парканом, і ще з цими е, З решітками, за решітками.
Зараз переїду, там буде кабінет звільняти.
Розказують, не, не зайдете, да? Ні, дорогенькі, зайдемо. Зайдемо і будемо розбиратись, куди ви Пенсійний фонд України діли, державний фонд і фінансово-банківську установу, куди ви його діли? От у нас і війна йде, то що ви все покрали, все покрали. Пенсіонерів перших обікрали. От оце вам будуть комунікації, зараз будемо комунікувати. Починаючи з дев'яносто першого року і дотепер. Чого ви деградували так, що навіть своїх акціонерів не пускаєте в приміщення, яке належить їм? Придумали, паркан належить мені і, і вам належить. А ви його закрили. Чого? То що не знаєте? Не знаєте, як діти народжуються? Що їх життя цінне? Не знаєте? Отак же народжується будь-який фонд. Є акціонери, ті, хто зародили цей фонд. І ви, будь ласка, з повагою до нас відноситесь. Я не дозволю вам себе так поводити перед нами. Не позорьтесь, будь ласка. І давайте шукайте документи, де, де дівся той Пенсійний фонд України. Це ж комунікація якраз. Розбирайтесь, куди ви діли банк, фінансово-банківську систему, яка після ес ер ес ер була створена. Куди ділася? І чого у вас пенсійний фонд тепер без слова України? Да, будемо розбирати. Ну, отак, читайте десять, читайте десять п'ятдесят вісім, куди гроші збираєте? Чого він без слова України і чого е, орган без державного слова? Оце ж будемо розбиратись зараз з вами. От ви, ви розумієте, що у нас війна вже давним-давно йде, і через пенсійний фонд у тому числі. Отакі ж зелені чоловічики через пенсійний фонд зайшли без слова України. А ви не знаєте. Точно так, як вчора дві години бігали і не знали, чого закриті паркани, точно так же не знаєте, що у нас пенсійний фонд захвачений. Ви називаєте Пенсійним фондом України, а гроші ми платимо в інший, який без слова України. Почитайте десять п'ятдесят вісім закон. Ви ж його, певно, не читали? Ну так почитайте, там нема слова України, там немає слова державний орган, там є орган просто. Немає юридичної особи, особи, немає наглядової ради. Ви що нам фейки тут створюєте? Оце ж не випадково ви картинки ці робите, то що ви деградували до того, що ви можете фізично не пустити. Ви нас уже захопили давним-давно через цей пенсійний фонд без України. А тепер фізично не пускаєте. Правильно. Ми ж розуміємо, що війна, вона ж не зразу створюється. От от і, він, і та війна, що в нас на передовій в Сєвєродонецькій, де, де я в Сєвєродонецькій живу. Розумієте? Я знаю, що вона почалась. То що такі от всі. Е, дурачка включає. Я не, я не розумію, де кордон. Кордон є. У нас, у нас особистий кордон у всіх один. І ви не можете нам перешкоджати заходити. Мені особисто. А це наша спільна територія, тим більше не можете. Шукайте бумажку. Шукайте бумажку, за яку ви це розказуєте. Раз у нас особистий прийом, будь ласка, поки там закрито, шукайте папірець, за яким там е, висить.
Відноситься до компетенції моєї, розумієте?
І ще раз.
Я не, не володію Всіма документами я буду відповідальна за це питання.
У мене комунікації, ще раз, у мене вільної комунікації нема з Пенсійним фондом України. Будь ласка, це ваша компетенція прибрати перепони з вільної комунікації з Пенсійним фондом України.
Зніміть е, плакат, громадська приймальня.
На.
А, а зайти не можна.
Будь ласка, давайте, от я не хочу на вас тиснути, давайте розмовляти по-людськи і по совісті.
Я я саме абсолютно розмовляю.
От і все. Давайте, найдіть, будь ласка, з вчорашнього дня. Ми вчора дві години промерзли. Сьогодні записалась до вас на особистий прийом. Шукайте папірець, за яким ми вчора мерзли, і вибачайтесь перед нами. Що ви його нам вчора не показали, це перше. А якщо його нема, так взагалі вибачайтесь на всю Україну. Перед всіми громадянами, яких ви в нашому обличчі принизили вчора. Давайте, тут у вас сьогодні два варіанти вибачення повинно бути. Раз у вас комуні...
Нема що, за що перед вами вибачатися. Я вам я запропонувала зайти.
Значить, нет. Па... Значить,
Я вам ще раз кажу, будь ласка, оформлюйте. Е, е,
українці, зверніть увагу, у них до сих пір висить на паркані замок, а жіночка просто бреше стоїть, продовжує брехати. Перестаньте брехати, приберіть замки з парканів. Ви, ви не викрутитесь, того, що ви робите таку дурню, як війна йде, те ж саме. Ви війну влаштовуєте на пустому місці, де її бути не може. Ніколи. Це наша спільна з вами територія. Ви тут заробляєте гроші. Понімаєте? І всі українці акціонери ваші. Припиніть принижувати нас так вашими замками. Не дам я вам дурню говорити, розумієте? Дурня, там, де правда, не взлітає, не взлетить вона. Вчора цілий день закрита була паркан на замку і сьогодні. І я так думаю, що цілий рік це було. Давайте, відкривайте і вибачайтесь. Давайте документ. Нема документа, вибачайтесь на всю Україну, що ви вчора принижували громадян. Ми чекаємо. Що, не будете шукати документ?
у мене нема такого документу.
Ну, от і все.
Будь ласка, для того, щоб його отримати, треба, щоб відповідні люди його надали.
І вибачатись ви не будете. Значить,
У мене нема такого документу, нема доступу до такого документу.
значить, слухайте, мені от подобається. Документа в них немає. Але що взяти замок і повісити на паркан, це значить є у них в голові якась дурь, якою вони можуть це зробити. Як той ну, називається документ, який його номер, якого числа його випустили? Ви хоча б це повинні знати, зобов'язані.
Не зобов'язані, я про це знаю.
Зобов'язані. Ви...
Відноситься до доступу не
Значить, будь-яка дія державного службовця повинна бути підкріплена е, нормою законодавства.
Ну, я не відповідаю не за паркан,
А за що
Ви
не за замок.
ви?
комунікації, ще раз, перешкоджання комунікації громадян з Пенсійним фондом України. Це ваша пряма робота. Немає комунікацій. Приберіть, усуньте, будь ласка, перешкоди комунікацій громадян з вашим е, пенсійним, з нашим Пенсійним фондом України. Це ваша пряма е, робота, обов'язок ваш прямий.
Мій особистий обов'язок.
Звісно, ви по комунікаціям, а раз перепони в комунікації, значить усувати вам.
Да нема ніяких перепонів. Будь ласка, ви ж зателефонували, вам відповіли і перевели.
Як нема? І ще раз.
Я ж сьогодні не провела.
На паркані висить замок, це перепона. Причому незаконно, ви не можете її пояснити. В державній службі, якщо не мають чим пояснити і нема документа, знімають замок. Ну, у вас зараз завдання зняти замок. І більше його не вішать до тих пір.
А можна я задам питання, я хорошо.
Можна.
Дайте мені таку відповідь. Прийде пенсіонерка, в мене є сусідка, я вас навіть познайомив, вісімдесят три роки, в неї нема телефону. Як вона з вами скомунікується? А ну розкажіть.
Угу. Вони нас просто принижують. Не принижуйтесь самі, будь ласка.
От, от дайте мені відповідь на це питання. Я вас особисто повезу до Ольги Івановни, щоб ви покомунікували.
Чуєте, що? Ну, просто мені соромно за вас, розумієте? Але мені соромно через вас за Україну і за Пенсійний фонд України. І я не хочу соромитись, тому будемо виправляти разом. От я не поїду звідсіля, поки ви не знімете е, замки з парканів, не вибачитесь на всю Україну. Або не покажете документи, теж не вибачитесь, що його у вас сьогодні немає і вчора не було. От, от у вас один варіант. Поважати українців, розумієте?
У мене немає доступу до всіх документів, які є.
Значить, виконуйте, давайте, давайте тоді так.
Кого?
У вас, підожди, тоді у вас точно є посадова інструкція.
Кого?
Давайте сюди посадову інструкцію, ми будемо разом її читати. Що у вас повинно бути? У вас повинно бути доступ до будь-яких документів, які знаходяться тут, які стосуються громадян, раз комунікації.
Ні, добре. Принесіть посадову інструкцію.
Несіть. Несіть посадову інструкцію, будемо читати разом. Будемо виправлятись. Я, чесно, до вас особисто не маю ніяких претензій. Раз у вас тут так, така ситуація, що у вас тут всі так живуть і думають, що ми, ви тут е, небожителі, і не, не розумієте, що з громадянами вам треба, знаєте, як з брильянтом е, поводитись, то будемо виправлятись, будемо читати інструкцію, будемо е, дивитись, що там треба робити, і робити будемо. Разом ми будемо вам підказувати. Громадські організації для того і є, щоб підказувати. І громадяни для того, щоб власник підказував, що робити найманій особі. От ми вам будемо підказувати.
Ну,
Шукайте посадову...
Ми чекаємо, ми чекаємо на інструкцію. На даний момент ми чекаємо на посадову інструкцію, щоб ми розуміли, про що ми з вами можемо спілкуватися.
Да. Да.
ну,
Щоб ви не придумували, а щоб ми знали, про що ми спілкуємося. А я впевнена, що там все написано. Тобто ми вас не просимо зараз конкретно там якісь документи, які стосуються мене особисто. Ми просимо вас документи, які нас стосуються всіх разом. Ви знаєте, що таке законодавство? Це те, ті документи, які стосуються нас разом. І якщо я підходжу до паркана, а там висить замок, то мене стосується той документ, яким закрили замок. І мені його зобов'язані негайно показати. Не розказувати, що запит. У мене зараз закритий паркан, і зараз повинен бути документ, на підставі якого це зроблено. Я будь-який документ можу запитати, там, який, в якому є потреба. А зараз у мене є потреба, щоб мені показали, на якій підставі це зробили. От і все. І на якій підставі ви не працюєте, отримуючи зарплатню? Чого ви не робите, не перешкоди не усуваєте для комунікацій громадян? Ви ж зарплату отримуєте, це ж не просто посадові обов'язки, ви тут прогулюєтесь. Ви заробляєте зарплату, вам платять гроші за те, щоб отут всі документи були, які ми зараз вимагаємо. У тої людини, яка стоїть отам біля паркана і швейцаром працює, в неї повинен бути документ. Це комунікації називається, розумієте? Це ваш прямий обов'язок забезпечити його документом, на підставі якого він працює швейцаром. Розумієте? Щоб я знала точно, що це не безпреділи, не бандити, а що це люди, які працюють по закону.
Ну, чекайте, можна я ще два слова скажу?
Да, ви юрист?
Ні.
А хто?
Я представник прес-служби, Сергій мене звати.
Представтесь. Да.
Дивіться, ваша ціль, наскільки я зрозумів, так як я представник ЗМІ, то я маю право запитати. А, ви запитуєте про документ, який регламентує можливість потрапляння на територію цієї будівлі.
М.
Так от, є заборони та обмеження при введенні воєнного стану в країні. Це загально відкрита інформація, от я її з двома кліками...
А ви чули про документи? Ми робили запити, що не існує.
Дайте, дайте, будь ласка, я завершу те, що хочу сказати.
Да?
Згідно з нормами законодавства в Україні або в окремих її місцевостях, де введено воєнний стан, військове командування разом з військовими адміністраціями у разі їх утворення може здійснювати такі заходи правового режиму воєнного стану.
А у нас утворена воєнна...
Дивіться, і я про це я вам не зазначав. Я вам про першу, про один з пунктів.
Саш, хай поговорить. Таня, ну давай книжечку сюди.
Встановлювати охорону об'єктів критичної інфраструктури та об'єктів, що забезпечують життєдіяльність населення. Ми вас поінформували, що це є об'єктом критичної інфраструктури.
Значить, де про критичну інфраструктуру написано в законодавстві, написано Пенсійний фонд України.
Є закон про критичну інфраструктуру.
Покажіть. Показуйте, показуйте. Це ж комунікації.
Є, є.
Давайте показуйте.
Ну, покажіть нам, про що
І ми будемо з вами розбиратися.
Саме як і закон про воєнний стан.
підлягає критичній інфраструктурі.
Угу. Ну, да, показуйте тепер.
Ну, те, що ви зараз розказали, це мильна бульбашка.
Дивіться, ви достатньо... Ви... Ні, я ж дивіться, я вам не про те, що ми сказали, я про те, що а, є в законодавстві. Воно відкрите. Це...
Законодавство, ми вам теж пояснили по законодавству.
Так, ну показуйте законодавство і читаємо разом.
Ми робили
Я ви ж...
Давайте папірець, давайте будемо читати разом.
Дивіться, є постанова під цей закон про критичну інфраструктуру,
Так.
Ну, читайте.
під цей закон.
деякі питання об'єктів критичної інфраструктури.
Ну, читайте, де там Пенсійний фонд України.
Тут визначені сектора, і відповідальні за ці сектора, і напрямки
І що? І що?
За якими визначені ці сектори критичної інфраструктури.
Ну, давайте.
І один з них це саме соціальний захист, керівник сектору пан.
Давайте.
Критична, ну, критична інфраструктура, це що це значить? Ну, дайте мені той документ, я прочитаю.
Ну, будь ласка, це ось постанова.
І давайте прочитаємо, для чого вона прийнята.
Давайте я відсканую.
Давайте, раз ви вже.
Зараз хвилиночку, я знайду.
Дивіться, ми ж не законодавчий орган, правильно? Як саме тракту- трактують, це питання.
Слухайте сюди, ви законодавчий орган для Пенсійного фонду України, і ваші документи іноді ще дурніші, ніж ці, розумієте? Давайте ми помовчимо поки що.
Да, будь ласка, початок.
Ви ж знаєте, що ви приймаєте законодавчі акти, і я їх дуже добре знаю. А ну давай я почитаю, Саша.
Тут точно
Сканую.
Ні, ну ви ж посилаєтесь.
законодавчих актів не приймають.
Ні, ну ви ж тут працюєте.
Приводиться до того, що ми
Ні, ну ви ж не можете сказати, що ви в Пенсійному фонді України не працюєте, так же?
працюємо, звичайно.
Так. Читаємо разом. Ну, по-перше ж, бачите герб, так? Всім.
До речі, воєнний, воєнний стан, згідно е, закону про правовий режим воєнного стану, закінчується е, після спливу строку, на який його було введено.
Так, читаємо.
Його було введено на тридцять днів двадцять четвертого лютого.
А потім.
тридцять, а потім, а от про потім ви знайдіть в Конституції повноваження президента робити оце потім, а і повноваження Верховної Ради це потім затверджувати законами.
Ми запити робили.
Нема такого. Навіть в запиті написали, що таких змін до Конституції не вносились і повноваж... не надані президенту повноваження.
Але ж ви погоджуєтесь з тим, що це не, не наша зона компетенції.
Це злочинні накази, які згідно шістдесятої статті Конституції ніхто не зобов'язаний виконувати, а ви виконуєте. Це фактично злочинні накази.
Значить, тут іще треба що сказати. Стану війни немає, ще раз. Розумієте? І Конституцію ніхто поміняти не може. Те, що ви говорите, ви не, не виносите, ми тут громадяни можемо все виправити. Я не хочу воювати вже, розумієте?
Угу.
Я не хочу, щоб війна на моїй території була, чи з пенсійним фондом між нами, чи десь на вулиці, як це поліцейські роблять, чи ще хтось. Розумієте, я не хочу цього вже. І ми, раз мій строк пішов, прийшов на пенсію йти, то прийдеться з пенсійного фонду почати, розумієте? Так що давайте наводити лад разом. І причому ми вам будемо розказувати, ми ж для чого прийшли? Ми зараз вам будемо про герб розказувати, щоб ви герб ще знайшли. Точно так, як вчора дві години шукали той документ, за яким нас пускати не можна. Тепер будете днів два-три неділю ми вам дамо, шукати герб будете, де ви такий взяли. Розумієте, то розмова буде довга. Того, що я розумію, що саме через герб викрали оту фінансово-банковську систему. І воно до сих пір існує в ес ер ес ер. От і будемо шукати. Куди діли герби, які діли на дев'яносто перший рік, і була фінансово-банківська система. А це ж для вас будуть відкриття, розумієте? То, що ми разом з вами в одному пенсійному фонді на пенсію будемо ходити і все інше, ви ж теж будете ним користуватись. Тільки ж ви думаєте, що ви просто трош, трошки краще, ніж ми, будете його використовувати. А МК викрали у пенсіонерів Пенсійного фонду України в першу чергу. І того у нас такі пенсії. І ще й страхування. Замість Державного пенсійного фонду зробили страхування якесь без, без слова України. От і будемо розбиратись, вам прийдеться нам на це все відповідати, бо це якраз і є комунікація. Це я все-таки читаю, і е, ми вас все одно будемо заставляти прибрати е, замки з парканів.
Е, Тут замки парканів — це до громадської приймальні. Ми не кажемо все здання, і у вас є громадська приймальня, де приймаються громадяни. Ви розумієте, ви ну, прес-конференція. Не на дворі за забором, за замком, а повинен бути якийсь кабінет, кімната.
У нас, у нас там навіть паспорти запитують, це нормально? Ну покажіть мені, де ви тут знайшли соціальну ферму. На іншому.
Стосовно паспортів запитують,
Ні, я знайшов тут саме.
А ну покажи, що це.
ми з вами ми згоден, що ніхто не має права запитувати.
Зараз, хвилиночку, Мирослав. Дивіться, я знайшов этот саме. Е, забезпечення пенсійних.
І що це, який це документ?
Ну, це постанова, типа от, е, затвердження, тут саме.
Це цей же? Ну так це ще до війни, і що?
Ну, да.
Ми вносили зміни в двадцять другому році.
А як можна погодитися, якщо людина е, не має повноваження
шістнадцятого грудня двадцять другого. Угу.
Друкувала з інтернету, але вона була прийнята в двадцятому, а в
продовжувати, а вона продовжує? Це те ж саме, що
Угу.
Угу.
двадцять другому
Ну, ну, типа, ось що тут.
е, вашу квартиру продасть по
Я, я сфотографировал.
Ну так, а де про критичну інфраструктуру тепер написано в воєнному стані?
довіреності, не буде вашого підпису, а буде підробний підпис. Ви будете
Показуйте.
Стаття вісім.
погоджуватись з цим?
Вісім воєн...
І режим
законопро...
Ну,
Ну,
воєнного стану.
та й а чого я повинен
зараз ми читаємо.
А
погоджуватися з тим,
Ну,
он на комп'ютері.
що повноважень продовжують строки дії воєнного стану, хоча таких повноважень немає?
закриваю. Ми ж це теж дослідили, розумієте? Ми ж не просто прийшли.
Що я должен? Ви ж не погоджуєтеся, що по підробній довіреності вашу хату продадуть? Не погодитесь ніколи.
Ну да, чому ми повинні погоджуватись, що у нас є щось те, чого немає? Ми не будемо погоджуватися. Ви, звісно, нам показуєте, але на, вам разом з нами прийдеться розібратися гербом. Тут вже на кожній постанові Кабміна тут герб стоїть, якого не існує. Ми вже розібрались.
Друкувала.
Ні, ну я це розумію, що е, роздрукували з інтернету. А чого так довго? Я нічого не поняла.
Ну, там жіночку обслуговують.
Ми в коридорі. Ми в коридорі.
Ну, це тут громадська приймальня, або кабінет, або
А скажіть, покажіть реєстр. Ми вчора наша жіночка записувала по графіку, хто записаний. Покажіть, будь ласка, реєстр. Ну, покажіть реєстр нам.
Да.
Ви вчора нас записували і...
Знаєте, є такі технології, я їх знаю з Сєвєродонецька. Отак посадити людину і півдня з нею розмовляти. Тому покажіть, хто, хто раді... У вас в десять годин починає... Підождіть, в десять годин починається особистий прийом. І ми перші записались на десяту годину вчора.
У нас просто запис йде до різних Керівництва. Жіночка записалася півдня.
У вас особистий прийом у начальника по комунікаціям.
Я розумію, у нас
Да.
Ну, от в списку.
приймальня, ось у нас є приймальня.
І ще раз, де, на- тоді покажіть, де написано, що хто, хтось іще крім неї веде особистий прийом з десятої до, до шістнадцятої.
В графіку.
Ну, покажіть мені графіку.
Так покажіть. Ні, так ви записи, що хтось записався раніше, ну, ні.
Ні, а, а де тут іще, е, хто ще особистий прийом веде, крім оцю, е, оць, е, этот, е, начальника по комунікаціям?
У нас окремо веде. Щочетверга веде Ковпашко Ірина Васильівна, Шклярська, там Ковпашко Ірина Васильівна веде.
Ну, а хто зараз от там? Ну, там зараз хто?
Заступник голови правління. З десятої, ось бачите?
Прізвище. Так, покажіть окуляри одягну. І е, покажіть мені, будь ласка, тоді, е, що вона записала, ви нас записали всіх на десять годин чи що?
Да.
Так, так, так.
А чого? Ну, якщо у вас один зал, значить у вас три зала повинно бути, раз у вас три людини приймають особистий прийом.
Ні, у нас взагалі в приймальні ведеться прийом, просто що там було вільно, і Ірина Васильівна прийшла туди приймати жінку, пенсіонерку.
Тобто нас чотири було записано, і вони сіли там, а нас саме.
Вона просто раніше прийшла, пів десятої.
Да. Ну, так може вона на вісім прийшла.
Ні, вона на десять була записана.
Роб- Робоча година з десятої. Мені без разниці.
Просто у керівництва буде нарада, тому змістилось трохи по часу, її прийняли раніше.
Е, н- значить, е, і ще раз, у вас, якщо з десятої години у всіх і один зал, у вас повинно, як мінімум, розписано, хто який, який зал.
У нас не всіх веде. Тільки заступник голови правління і голова правління, ви можете чітко побачити, там написано прийом голови.